Брати і сестри, ще раз вас вітаю. Назва проповіді, яку я сьогодні хотів би говорити, «Де знайти надію під час війни?» Думаю, дуже актуальна проповідь, тому що ми з вами і проживаємо за цей час війни. І текст, який я сьогодні буду читати, це книга пророка Ісаї, тридцять шостий розділ, з першого вірша. «І сталося чотирнадцятого року царя Єзекії прийшов Санхерім, цар асирійський, та всі укріплені Юдині міста, та й захопив їх». І якщо так в двох словах сказати, то асирійці просто змітали на своєму шляху все, і от вони підійшли до Єрусалиму. І асирійський цар, він послав якби свою, свою таку довірену особу говорити до людей. Написано в другому вірші тридцять шість два. «Послав асирійський цар великого чашника до Єрусалиму, до царя Єзекії, із великим військом, і він став при водопроводі горішнього ставу. І сказав він, четвертий вірш, «Скажіть Єзекії, отак говорить великий цар асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся?» От я хотів би звернути вашу увагу, що він зразу починає ламати надію. Він говорить, що це за надія, на яку ти надієшся, що збунтувався проти мене. І Єзекія в один момент перед цим, він е, з єгиптянами уклав угоду і думав, що вони допоможуть йому. І оцей посланець асирійського царя, він говорить в шостому вірші, «Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить в долоню і продірявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього». І далі він продовжує, «А коли ти скажеш мені, ми надіємось на Господа, Бога нашого, то ж чи не той, що Єзекія поопсував пагірки його та жертівники і сказав Юді, перед цим тільки жертовником будете поклонятись». І от цей посланець асирійського царя, він говорить, що і Єгипет тобі не допоможе, І якщо ти навіть на Бога надієшся, то теж ця надія не станеться. І третє, що він говорить, що я по волі Божої прийшов, щоб завоювати Єрусалим, десятий вірш. Та чи перже, чи без волі Господа прийшов я на цей край, щоб знищити його. Господь сказав був мені, піди на той край та знищ його. От таких три моменти. Він говорить, Єгипет не допоможе, Бог тобі не допоможе, і я по волі Божій прийшов тебе завоювати. Але ми бачимо, що Єзекія реагує на цей, на цю небезпеку наступним чином. тридцять сьомий розділ пророка Ісаї з першого вірша. «І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати, накрився веретою і ввійшов до Господнього дому». І перше, що він робить, ну, я думаю, може нам це не дуже зрозуміло, роздерти шати, покритись веретою, це, це є суть покаяння. Коли людина роздирала свою одіж і сідала на попіл, це старий заповіт, це було покаяння перед Господом. І куди він іде? І пішов він в дом Господній. Тобто він іде перед те, на те місце, де перебуває Бог. Він уже не посилає до єгиптян, він тільки уповає на Бога свого. Це перше. Друге, що він робить, він просить пророка Ісаю помолитись за народ, тридцять сім два. І послав цар керівника палати і писаря, і старших із священників, покритих веретами, на, теж вони, тобто вони всі були в, в стані такого каяття. І послав до пророка Ісаї, Амосового сина, і сказали, цей день – це день горя, картання та наруги. Може, почує Господь Бог твій слова великого чашника, що послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога. І Господь Бог твій покарає за слова, які чув, і ти принесеш молитву за решту, що ще знаходиться. Друге, що він робить, він просить пророка молитись. Молитись за останок народу, молитись, щоб асирійці не, не завоювали Єрусалим. І третє, що він робить, він сам молиться до Бога. Я прочитаю тридцять сьомий розділ Там ще йому прислали листи такі з погрозами. Він взяв ці листи, такі свитки. Раніше не писали листи в конвертах, як зараз ми пишемо. І він взяв цей свиток, і написано чотирнадцятий вірш. «І взяв Єзекія ті листи з руки послів, прочитав їх, і ввійшов», от зверніть увагу, знову ввійшов в Господній дім. І розгорнув одного листа перед Господнім лицем, і Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: «Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо Твоє та почуй. Відкрий, Господи, очі Твої та побач, і почуй всі слова, що царя, що прислав ображати живого Бога. І справді, Господи, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї, і кинули їхніх богів на огонь, та не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його». І ми бачимо, що Єзекія возносить цю молитву до Бога. І якщо так подивитися по-людськи, то Єрусалим, він був приречений. Вся Юдея вже впала. Окупація почалася. Війська стояли перед Єрусалимом, під стінами Єрусалиму. По-людськи в них вже не було надії. Їх просто взяли в осаду, і через час певний, коли б закінчились припаси в місті, закінчилась би вода, вони б впали. Але Бог зробив по-іншому. І через Ісаю він говорить, що асирійський цар не ввійде в Єрусалим. тридцять сьомий розділ, тридцять третій вірш. Тому так сказав Господь про асирійського царя: він не ввійде до міста цього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала не висипле. Якою дорогою прийшов, нею і повернеться. У місто ж це не війде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, раба мого. І Бог е, зробив надприродній захист Єрусалиму. Взагалі в Біблії чудеса не так часто траплялись, насправді. Але тут було явне чудо. Один ангел Божий вийшов і ударив всю цю асирійську армію. Написано в тридцять шостому вірші: вийшов ангел Господень, тобто один ангел, і забив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. Повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. Представте, наскільки було військо велике стояло під Єрусалимом, що було покладено сто вісімдесят п'ять тисяч військових вояків. І написано, після цього асирійський цар, ну, знаєте, після таких втрат у війні вже безсмисленно продовжувати її. Що він робить? Він збирає остатки, рештки свого народу і повертається в Ніневію, тобто в столицю Асирії. І Святе Письмо говорить, що такий дуже безславний кінець його був. Написано, що коли він поклонявся в домі свого ідола, тридцять восьмому вірші, і коли він молився в домі свого Бога, то сини його Адрамелех та Шарецер вбили його мечем і самі втекли до краю Арарат. Ми бачимо, що суд Божий досягнув до нього і там. І якщо перенестись уже в сьогоднішню реальність, сьогодні ми з вами живемо в час війни. І як народ України, так і кожен із нас, він може покладати на щось свою надію. Або на Єгипет, образно, на якісь могутні держави, на якусь зброю, або покладати надію свою на Господа Бога. І я говорю щас, ще раз я скажу, це як весь народ, він може покладатись на якісь союзники. І кожна людина, от коли страшно, ми можемо покладатись на щось світське або на Господа Бога. Я прочитаю ще один текст перед нашою молитвою, і ми будемо молитись. Ісая, тридцять перший розділ. Це дуже ясний текст, який говорить про надію на Господа Бога. З першого вірша. «Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, що на коней спираються, і на колісниці надію свою покладають, вони бо численні, та на верхівців, що вони дуже сильні, але на святого Ізраїлева не дивляться і до Господа не звертаються». І от Господь говорить, що горе тим людям, які під час війни, коли йде на, на них окупація, коли йде атака, вони спираються на Єгипет. І всі толков... ті, хто істолковують Біблію, вони сходяться в тому, що Єгипет – це прообраз цього світу.
Тобто, коли небезпека, не потрібно покладатись на цей світ і на його силу. Тут сказано, що потрібно дивитись на святого Ізраїлєва. Я дочитаю далі. Та мудрий він і спровадить лихе, і своїх слідів не відмінить. І підійметься він проти дому безбожних і проти помочі несправедливих. А Єгипет не Бог, а людина, і коні їхні тіло, а не дух. Як простягне Господь руку свою, то спіткнеться і помагач, і тому, хто помагають, і разом вони погинуть. І ще один вірш, п'ятий. Як птахи летючі пташат, так Єрусалима Господь Саваот охоронить. Охоронить літаючи та збереже, пощадить та врятує. От цей текст, подібно, Ісус Христос говорив, дивлячись на Єрусалим, Він говорив, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як пташка збирає під крила свої. От цей текст Ісаї чітко говорить, що Господь завжди хотів спасати. І він говорить, верніться до того, від кого далеко відпали сини Ізраїлеві. Тобто, підводячи якби ітог того, що ми з вами говорили, в час війни, в час небезпеки є тільки одна справжня надія. Це Бог живий. Як говорить е, цар Єзекія, Господи Боже Саваот, тобто Бог небесних воїнств. Тільки Бог може спасти. І це і в особистому нашому житті, і в житті всього народу, як народу ізраїльського. Тому сьогодні я б хотів би, щоб ми з вами звернулись в молитві до того, хто є спасаючий. Єгипет не допоможе, людська зброя не допоможе. Господь Бог на, на своєму троні. І якщо я ще швидко відкрию один текст, і ми будемо з вами молитись. Псалом десятий з першого вірша. «Я надіюсь на Господа, як же ви кажете до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти». От, знаєте, як наче з сьогоднішніх днів написано. Як тільки темрява, починають щось летіти, щось жужжати, щось атакувати. От скільки часу пройшло, як цей текст був написаний? В темряві стріляти, нічого не змінилось в цьому світі.
Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? І от саме на центр цього псалма. Господь у святім своїм храмі, Господь, престол Його на небесах, бачать очі Його, повіки Його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь, сіру і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, і праведний бачить обличчя Його. Тому в цей нелегкий час, який ми живемо, хай Господь допоможе всім нам покласти свою надію на Нього, пам'ятати, що Господь на престолі своєму, Він був на ньому, Він є і Він буде на ньому. Тому давайте зараз ми встанемо, помолимося і попросимо у Бога милості в час цієї війни. Амінь.